Скажіть мені, будь ласка, що происходит з Роблоксом? От пише сервіс unavailable. Блін, ігри не грузе. Показує, що нуль плеєрів у всіх іграх. І дивіться, наприклад, от зараз заходжу. Довго грузе. От заходимо всі. Не прогружається нічого знизу. Заходимо в сервер. Так, спалив свій нік. Ну, нічого страшного. Та давай, загружайся. Господи, він даже не грузе. Блін, Roblox даже сервери не грузе. Опа, щось загрузилось. Блін, знову. Господи, зараз Roblox ламається. У мене на курсорі показує, що щось грузиться. Ну нічого не грузиться, що происходит? Так, чекаємо. Курсор інколи пропадає. Ну. Короче, даже ніфіга не грузе. От зараз, наприклад. Тупо сообщение інколи пише. Типу, типу, просто що там, як на сайтах інколи, коли немає інтернету, що unavailable, щось там не прогружається фото. Це все просто. Що мені робити? Я в ігри даже пограти не можу. Так що, що происходит з Роблоксом?